Доброго дня, це спускаю в погріб картоплю. Папа наш. Іди! Лізе воно наверх. По цій мотузки спускаємо. Так, спускаємо картоплю в погріб. Це у нас така приспособа. О. І поїхало в погріб. Отак, щоб не тягати вручну. А зараз я вам покажу, як їде картопля в нас. О. О, тр, приїхала. О, красота. А тепер я її тільки буду брати і нести в ту печеру. А я вже буду, ой, ставити сюди, де в нас картопля. Це картопля поросяча, що як кажуть. То я вже її в сітки не клала. Все, папа, доставай. І ця печера у нас забита. Бачите, яка у нас печера? О, там така печера. І є ще одна печера. Там зараз буде слідуча картопля. І все остальне: буряки, гарбузи. О, ще знайшла сир завакуумований. Бачите? Ми на сходи ми робимо сир. Ще знайшла його тут. Ось у нас, дивіться, одну печерку ми вже. У нас печери, бачите, які печери? Такі прикольні, я перший раз такі печери взагалі в житті бачила. Так, то посадкова, в сітках їстівна. А в мішках уже зараз піде, що я кажу, свиняча, поросяча. Це банки тушонки, мушонки, всяка фігня. Білили погріб, то папа відра побілив з помідорами, ну то фігня. Ще одна печера. У цю печеру зараз піде остальна картопля. І поки буряки туди, то вже, звісно, картоплі не буде. Буде місце там, слава Богу. Бо цю картоплю вже нема куди класти. Всім гарного дня і мирного неба.